Всіх вітаю, всім гарного дня. Сьогодні вирішила вийти до вас із посудом. Ну, такий посуд або, скоріше всього, кухонне приладдя і частково посуд. Не знаю, як ми будемо записувати, будемо старатися оперативно, а там воно як вийде, тому що живемо в таких екстремальних умовах. От, ну ніби зараз у нас світло подали, а тоді, ну, в принципі, побачимо. Може, генератор запуститься. Та я думаю, я встигну записати. Довго не буду говорити. Ось такий молочник у мене є. Пропоную вашій увазі. Я не знаю, чи тут повинна бути кришечка, чи так він просто зроблений. От не знаю, я його придбала от в такому вигляді. Тут така чорненька смужечка є всередині. Тут ось позолота. Бачите, внизу жовтенька смужечка і смужечка позолоти. І отака помаранчева ручка. Це від кавового сервізу. Я не знаю, як зветься саме цей сервіз. <clears throat> Ну, форма від кавового сервізу. Здається, від кавового. І ось такий молочник. І що тут цікаво, там он є всередині одна крапочка. Це так, як з недоліків у тісті. Просто чорненька така окалинка. І ось хочу вам показати клеймо. Дивіться, яке клеймо, стареньке. Можливо, камеру ближче підсунуть. Ось таке стареньке клеймо, чашка. От, це 60-ті роки, можливо, і раніше, я вже забула. <laughs> Коли займалася посудом, пам'ятала всі клейма, зараз уже так, знаєте. Ось такий молочник, якщо комусь, можливо, в колекцію або додати до сервізу. Це вже рідкісні речі. Під номером 4 120 гривень буде коштувати. Так, я так буду по порядку показувати все, що в мене є. Маю таку попільничку. Це прийшла у посилочці, вона абсолютно нова. Там знизу якась наклеєчка, я нічого не здирала, то, мабуть, щоб так гарно було всередині. Така попільничка можна використовувати за призначенням, можна використовувати навіть кавові ложечки складати. Теж дуже гарно. От, наприклад, ну, у мене цукорничка, кава стоїть на підносику. І ложку я завжди ложу, поколотила і положила, ну так як швиденько. А так можна покласти в таку ємність. Ну, це Просто мої фантазії, а ваші фантазії – це ваші фантазії. Під номером 7 30 гривень. Ось така попільничка, всього-навсього 30 гривень, 8,5 см вона в діаметрі по зовнішній стороні. Так, далі хочу показати вам ось таку кавову пару. Це в нас городниця, другий сорт, зелене клеймо. Такий цікавий тут малюнок, я не знаю, що це, чи барбарис якийсь, чи якісь ягідки, не знаю. Кавова чашечка. Тут замість позолоти нанесена коричнева фарба. Скоріше всього, що і навіть рельєфна така вона внизу, ця чашечка. Скоріше всього, що, я так думаю, що вироби виготовлялися раніше, а вже розфарбовувалися під кінець 80-х років, початок 90-х. От, тому позолоти вже тут їм не вистачало, фарбували, наносили обідок такий коричневою фарбою. Дивіться, є в мене отаких 6 чашечок і 4 блюдця. Ну, я думаю, що такі блюдця можна знайти, якщо комусь треба. Такі блюдця можна знайти будь-де. Багато хто продає. Отакі кавові блюдця невеличкі, вони в діаметрі <clears throat> 11 сантиметрів. Ну і чашечка, кавова чашечка. Тому дивіться, я всі не брала сюди на стіл, щоб не займати місце. 4 блюдечка і 6 чашечок. За весь цей комплект, він іде під номером 3, ціна буде 200 гривень. За 4 блюдечка і 6 чашечок. Можливо, кому треба доповнити сервіз, то, будь ласка, уже майже все є. Лише два блюдечка. Ці блюдечка знайти не складно. Так, далі є в мене статуетка ось такої собачки. У мене така в колекції собачка є, тому, ну, дві одинакових, я думаю, мені не треба. Не знаю, я думаю, що це порцеляна. Я думаю, що це порцеляна. Ось така собачка. Вона вся ціленька, гарненька, ніде ніякого немає пошкодження. Ну, це, не знаю, що за порода, я не дуже розбираюсь в породах собак. Ось така статуеточка. Довжиною вона 15 сантиметрів. Довжиною під номером 5, 100 гривень така статуеточка. У мене є набір собачок. Так, далі хочу показати вам, я її не розкривала і не дивилася. Ось така прикраса на шиї. А, ця прикраса, зверніть увагу, тут дівчинка намальована, вона її одягає на голову, цю прикрасу. Тобто вона йде як віночок. Зараз розпакуємо, бо я не розпаковувала, не знаю. Ось така прикраса. Тут ось резиночка, а це все волосся і паєточки. Бачите, така прикраса на голову. Я не буду її знімати, вона ось так прив'язана. Ну, тут доросла дівчина нам зображена. Можливо, це для молодших дівчаток, можливо, і дорослі носять таке. Ну, це ж, мабуть, не натуральне волосся. Хоча таке, знаєте, цікаве на дотик. Ось така річ, вона абсолютно нова. Я просто пропоную, так як, ну, те, що в мене було в посилочці, я те вам і показую. Ви його частково бачили. Ну, така річ буде під номером 14, 50 гривень. Не знаю, якою стороною. Під номером 14, 50 гривень. Тут, бачите, ширина його регулюється за допомогою цієї резиночки. Тому, я думаю, якщо тут намальовано на голову, то тут, відповідно, і гарна буде, ну, довжина підійде навіть на дорослу. Так, далі ось хочу вам показати одну таку річ довго, ну і так, щоб сказати, довго я думала, я й не довго думала. Це з посилочки річ, там он вона <clears throat> не вимита, бо вони в мене лежали окремо, та й посуд, що то він весь чистий, а тут ця штучка лежала окремо. Я довго думала, для чого вона, ця штучка. І зрозуміла. А там навіть, он, мабуть, від торта, від какао такий бруд. Я зрозуміла, що це нарізати торти. Бачите? Отака штучка. Тут навіть вона внизу, ось вона пластикова, внизу вона ось так загострена, щоб гарно було вирізати, різати торт. І дивіться, вона навіть, ну, тут регулюється, більшу, меншу скибку врізати. Тут можна придавити, то будуть отакі меншенькі. Так будуть, ну, тобто, я думаю, ви мене зрозуміли. Під номером 13, 50 гривень така штучка. Хто пече пляцки або торти, то, будь ласка, отака річ. Я думаю, вона нова, можливо, там раз попробували. Ну, там треба вимити. От така штучка. До речі, хочу вам сказати, я прочитала коментар стосовно мого останнього, здається, одного з крайнього відео. Жіночка написала, що у вас такий голос, що ви наче не то, що не хочете продати, а просто віддати даром. Візьміть. Ну, такий якийсь тон, мені не сподобалося. Ну, візьміть хоч за даром. Ну, от сказала, що в мене такий, не знаю, чому вам там кажеться, так здається. По-перше, я не думаю, що зараз усі ми такі веселі, прям дуже веселі. І дуже в нас такий задорний голос, і бодрі ми такі, і так далі. Я не думаю. Ну, можливо, хто не в Україні живе, то йому по-іншому. А в нас зараз не той настрій, не той, ну, взагалі, про що ми говоримо. Та й так, я там трохи написала відповідь, можливо, не треба було, ну, написала. Так, далі дивимося. Ось така оселедниця. Дивіться, яка гарна оселедниця. Я думаю, тут можна покласти рибу, тут можна покласти лимончик, зелень, ну, різні там. Я думаю, що це для риби. Ось така, дивіться, яка краса. Я думаю, що це для риби. Можливо, я помиляюся. Це, дивіться, вона абсолютно біла, але це Сумський порцеляновий завод, зелене клеймо, другий сорт. Вона не розфарбована, але, можливо, воно і краще, тому що от така біла оселедниця або біле блюдо, будемо так казати, вона імпонує, підходить до будь-якого білого кольору, тобто біла – це класика. Я зараз вам скажу розміри. 17 см вона шириною, 32 довжиною. І вона така височенька, 4 см. Бачите, бо тут вона така хвилястенька. Ось така краса. Ну, дійсно, річ така, ну, якби непопулярна, не дуже такого багато було. Це брудненьке. От. Тому, ну, така цікава річ. Під номером 8, 180 гривень, ось така гарна посудина.
Так, далі чашка з попереднього огляду. Тут, бачите, тросник, гілочки троснику зображені. Така ручка гарна. Я вам показувала в минулому огляді, ну дуже гарна чашечка. Це Англія, тут навіть клеймо зроблене в тісті, порцеляна. Гарнесенька така, вона новенька, ціленька. Я тут ціну трішки знизила. Під номером 42 така чашечка 80 гривень іде. Це сама звичайна чайна чашка. Отака. Так. Далі покажу ці штучки, граюся ними. Щоб ви розуміли, це для пігулок. Для пігулок. Ось одна така маленька, має таку кришечку. Ну, з десяток пігулок, а то і більше сюди влізе. Дивлячись, які пігулки. Отак закривається, бачите, тут такий хвостичок, щоб можна було відкривати. І ось так закручується. От. Така, ну, можливо, кому треба. Я, наприклад, собі ось залишила просто тому, що вона трішки пошкоджена тут. Ну, ось, бачите, така зазубринка. Ну, думаю, буде мені, залишу. От так в сумку вкинула, та й... Ось такі штучки для пігулок. Можливо, знаєте, там, кого люди хворі, наприклад, і ну, приготували там на вечір чи на ранок. Ну, це я згадую просто, як я доглядала маму або тьотю, то наготувала ось на вечір там. Всі поскладала та і знаю, скільки. Так, отака маленька під номером 18, 20 гривень коштує коробочка. Ці трішки більші, ось дві під номером 17 і під номером 16. Вони трішки більші, ось такі, бачите, але теж вони по 20 гривень. Ну, кому яка треба. Для пігулочок. Звичайно, їх треба помити, бо запах пігулок тут є. Ними користувалися, але вони, ну, от цю з пошкодженням, то я вам показала, я її собі залишила. Так, хоч ніби як сказати, ніби і так подумати не треба, там чи як, ну треба, треба, ми ж живі люди. Так, далі в мене що? Ось такий декоративний вазончик, декоративна товстянка, називається вона, або грошове дерево. Знаєте, в кого нема можливості вирощувати живі, то можна отакий красивий декорчик поставити. Я не знаю, це якийсь баранчик, мабуть. Мабуть, баранчик такий. І отакий вазончик, бачите, там приклеєна така толстяночка. Під номером 9, 80 гривень ось такий сувенірчик. Воно дуже миле. Мені багато таких сувенірчиків залишається із цих посилок. Ну, то і залишаю. Весь ціленький, ніде немає ніякого пошкодження. Не знаю, який це матеріал. Він важкенький такий, можливо, глина якась. Ну, звичайно, це не порцеляна. Ну, тут трішки ось, можливо, це глина, можливо, цемент. Ну, я думаю, що це ручна робота. Ну, ось такий сувенірчик. Так, далі дивимося. Термос під номером 15, ємністю на півлітру. Все тут працює. Ви знаєте, от я дивлюся, він ніби не був у користуванні. Так, зараз сама гляну. А всередині ніби вода була. Ніби була вода, ніби користувалися ним. От. А тут ось таке все, знаєте, як нове. От. Ну, тому я ціну поставила чисто символічно. Я думаю, ви знаєте, скільки коштують такі термоси. Термос абсолютно справний, все тут в порядку для кави. Не попала. Ось. Дивіться, тут якісь іще на 500 мл, тобто на півлітру кави чи чаю, чи просто кип'ятку. Під номером 15 100 гривень такий термос. Так, що в мене ще є? Ще є в мене ось такі тарілочки. Їх у мене дві. Виробника я не знаю, тому що тут лише стоїть номер. Це порцеляна. Ну, скоріше всього, це англійська порцеляна. Можливо, ці тарілочки від сервізу, і вони, немає на них клейма. Дивіться, такий ситцевий малюночок тут. Букетик такий, ну це не мейсенський, це, ну, просто звичайний букетик. Такі декольки. Тут по краєчку є рельєф. Не знаю, ну є така смужечка рельєфу. Тут, звичайно ж, ось смужечка позолоти. От, чудова європейська порцеляна, не сучасна, це вінтаж в діаметрі 19,5, навіть 20 сантиметрів. Ні, все ж таки Ні, все-таки 19,5 см в діаметрі. Ось такі дві милі тарілочки є у мене. Одну я залишила на подаруночок. Хотіла собі залишити, а потім думаю, в мене вже так їх багато, знаєте. Такі дві милі тарілочки по 80 гривень кожна. Тарілочки йдуть під номером 11 і 12. Так. Далі хочу показати вам ось ці чашечки кавові. Це Чехословаччина. Тут дуже щедра позолота, люстрове покриття, ось такий букетик, бачите? І з цієї сторони маленький букетик, і тут ось всередині. Ви їх бачили. Це прозора порцеляна, ну, не кістяна, хоча, ну, просвічується. Звичайно, якби було тут додаткове освітлення, я то бачу ось свої пальчики тут із зворотньої сторони. Легесенька така ось клеймо. Ну, його не дуже видно, бо воно такими пастельною фарбою зроблене, зеленуватою. Ось така краса. По 50 гривень кожна чашечка. Ну, навіть для декору це дуже мило. Тут ось, як придивитися, тут і іриси є у букетику. Ну, така мила-мила. Такі милі-милі чашечки. Так, по 50 гривень під номером 1 і 2, по 50 гривень кожна чашечка. Так, дивимось далі. Далі у мене є ось такий кавник, вірніше, заварник. Заварник якби для чаю. Не знаю, можливо, і заварювали в ньому щось. Ну, це у нас, щоб ви розуміли, це Славянський керамічний комбінат. Тобто це кераміка, це не порцеляна, це, ну, глина, кераміка. Можливо, і заварювали, бо трішки тут ось є і ще не вимито. Чайничок абсолютно ціленький. Все тут в дуже гарному стані, покриття люстрове, ось такий ніжний букетик тут. Можна використовувати і за призначенням. Ні, скоріше всього, він не був у користуванні, тому що тут ось все білесеньке. Скоріше всього, не був він у користуванні. Як за призначенням, так і для декору. Зараз для декору теж використовують такі гарні речі. Він такий перламутровий весь, гарний. Під номером 6, 80 гривень такий заварничок. Так, ну далі от тут у мене плиточка, я показувала тут номер 77. Ну, можливо, в кого будинок або Квартира під номером 77, отакі плиточки. Так. Зверніть увагу, яка краса. Ось таку плиточку викласти. Це, ну, справжня керамічна плиточка. І знаєте, це європейські плиточки. В Європі люблять робити, наприклад, і підставки там для гарячого з кераміки. Ось така плиточка. Розмір 19 на 7 сантиметрів. Такі плиточки просто кладуться на клей. І ось вам такий номер. Кого такий номер? Дивіться, яка краса. В такому віночку цікавому. Ну, така річ, таку мені річ поклали, то я вам показую під номером 19, 100 гривень такий номерочок. Якщо хто хоче собі придбати, будь ласка. Я склала в торбинку його, щоб ніде не розбити, знаєте, бо їх тут 5 штучок, щоб не погубити. І завершити я хочу це сьогоднішнє своє відео. Ось у мене є така форма для запікання. Тут я дивлюся всередині, то якби ним не користувалися, я не бачу слідів користування. Така біла блакитними сніжинками. Вона важкенька доволі така, ця форма. Ну, тут я не думаю, що ним користувалися, можливо, десь ну, при транспортуванні забруднилося. Ось така формочка. Зараз ми виміряємо її. 29 см довжина, 20 см ширина і глибина 4 см. Ось така гарна форма для запікання, дуже практична. У мене є, але трошки більша. А от така меншенька, вона дуже практична. Для запікання просто, ну, його треба навіть десь розміщувати на кухні, розумієте? Під номером 10, 200 гривень ось така форма для запікання. Так. Ось на сьогодні в мене такий відеоогляд. Предмети всі ви побачили. Кого що зацікавить, пишете мені на Viber. Буду відповідати. Хто не знає, як знайти мої контакти, в описі під відео, там є мої контакти.
Що ще? До речі, сьогодні подвозила частину посилочок, хто просив, тому що дуже хвилювалася. Трішки я захворіла була, прям, знаєте, вночі захворіла, так що треба було визивати невідкладну допомогу. Тому дуже я хвилююся за всі ці посилки. Якщо хтось вважає, що серцевий напад, якщо хтось вважає, що можна відправляти йому посилочку, то ви мені кажете, я вам відправляю. Бо, ви знаєте, саме більше я хвилювалася за те, що я людям повинна, ну, у мене людський товар лежить, оце мене саме більше турбувало. З ним же ніхто, кроме мене, не розбереться, розумієте? Тому так, ну ніби слава Богу, жива, здорова, сижу коло вас, тому так. А я вам, любі мої, всім бажаю тихого, мирного дня, міцного здоров'я, всім до зустрічі, всіх обняла.